Вітаю на своєму каналі. Це самий старий фонтан нашого міста. Він побудований в 49-му році. Уявляєте, йому вже більше 76 років. Він не залишився в ідеальному стані. Тут були такі лебеді або качки. Ну, було. Зараз тільки залишилось кріплення, де вони були. Останній раз він працював в 23-му році. В 24-му він не працював. А також цей фонтан, він ще є, можна назвати актором. Він приймав участь в серіалі «Синдром дракона» про нашого колекціонера Олександра Ільїна. Він попадав в кадр, цей фонтан. А хто такий Олександр Ільїн? Це дуже цікава особистість нашого міста. Кажуть, що його колекція, фактично вартість його колекції, це декілька бюджетів нашої країни на той час було. Він помер в 93-му році. Я бачив на власні очі акти опису майна Олександра Ільїна. Так що можна сказати? Це було такі великі зошити, і де одна одиниця, це було дві стрічки. Тобто це отакий зошит, 96 аркушів, і от уявіть собі, скільки це мало бути цікавих речей, які у нього описали, які потім передали на зберігання, яке залишилось десь у нас в краєзнавчому музею, яке частково майно попало до бібліотеки Чижевського, але ж, <laughs> я так розумію, хтось щось десь і втратив. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Так ось історія цього фонтану. А кажуть, от в Ковалівському парку було 6. Я знаю тільки 2. Цей і ще один фонтан. А справа в тому, що де був колись пам'ятник Леніну, там також був фонтан цікавий такий, з рибами навіть, рибки там плавали. Ну, але це було колись, і зараз це важко уявити, що воно було. А це все, що залишилось. Ось такий невеличкий старенький фонтан, який був відкритий в 49-му році минулого століття. Дякую, буде продовження. Вимикай.